Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова і медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. Сьогодні наш другий ефір вже буде присвячений результатам виборів в Європарламент. Будемо говорити, чи зміниться політика Є С після виборів і як це вплине на нас, українців. Разом до нас зараз приєднався онлайн Всеволод Ченцов, представник України при Є С. Пане Всеволоду, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Доброго дня. Пане Всеволоду, ми знаємо, що з шостого по дев'яте пройшли вибори, відбулися в Європейський парламент. триста сімдесят мільйонів виборців взяли в ньому участь з двадцяти семи країн-учасниць Європейського Союзу. Тож процес дуже важливий для всіх нас, безумовно, для країн Європейського Союзу. Давайте розпочнемо нашу розмову саме з того, зрозуміємо наші очікування і реальність, наскільки вони відповідають реальності, яка відбулася нашим очікуванням. Як ви оцінюєте результати цих виборів?
Ну, насправді, напередодні виборів були такі алярмістські прогнози, що буде дуже відчутний зсув вправо, і ці прогнози, ну, справдилися лише частково. Тобто композиція Європейського Союзу і основних сил, розклад, скажімо, сил в Європейському парламенті після виборів, він мало змінився. Перемогу здобула, як і в Європарламенті, попереднього дев'ятого скликання Європейська народна партія, яка отримала сто вісімдесят п'ять голосів. І, звичайно, відбулися зміни, тобто менше мандатів, ну не катастрофічно, але там на десяток у соціал-демократів, суттєво погіршили, послабилися позиції у лібералів, це групи Renew, у зелених, і відбулося помітне посилення у правих, це І Сі Ар, це європейські консерватори і реформісти. І, як я сказав, попри те, що немає таких драматичних тектонічних, скажімо, зсувів, а, звичайно, ці зміни, хоч і відносно незначні, вони будуть певним чином впливати на розклад сил і при формуванні керівництва Європейського парламенту, Європейської комісії, і також при формуванні, при формуванні політик Європейського Союзу загалом, не лише в Європарламенті, в тому числі і щодо України. Але якщо робити такий загальний висновок, яким чином ці вибори вони відіб'ються на рівні підтримки України, зокрема наших перспектив стати членом Європейського Союзу в осяжному майбутньому, то висновок ми робимо чіткий, що та більшість, яка, в принципі, ну, скоріш за все, буде сформована в Європейському парламенті, вона буде проєвропейська і проукраїнська. Я маю на увазі коаліцію найбільш вирогідну між Європейською народною партією, соціал-демократами, лібералами. І, звичайно, відкритим залишається питання, як будуть співпрацювати ці сили, насамперед Європейська народна партія, з правими, не плутати з крайні правими, я маю на увазі І Сі Ар. Тобто тут ще залишається інтрига, ну і ми все ж таки прогнозуємо конструктивну співпрацю між цими політичними силами, де на сьогодні, якщо ми говоримо про І Сі Ар, таку провідну роль відіграватиме прем'єрка і, і Італії Мелоні. Тобто на сьогодні от такий у нас розклад.
Все ж таки ми розуміємо, що успіх, можливо, правих сил не такий, як очікувався, але він відбувся, да, і підтвердив розрахунок їхній на зміну стратегії. Тобто праві більше не виступають за розпуск Євросоюзу, натомість прагнуть його реформування. Да. Ми розуміємо, що одна з таких прагнень є, насамперед йдеться про зменшення повноважень наднаціональних органів на користь розширення повноважень на рівні держав. Тож, на що чекати, які зміни можуть відбутися?
Ну, знову ж таки, треба виходити з актуального стану справ, якщо ми візьмемо і передвиборчу риторику навіть таких сил, як партія Ле Пен чи партія Вілдерса у, у Нідерландах, на сьогодні ну, немає на порядку денному цих політичних сил виходу відповідних країн з Європейського Союзу. І це суттєва зміна, тому що всі зрозуміли і, знову ж таки, на, на досвіді Брекситу, що це хибний шлях, він е, лише може послабити позиції відповідної країни. Е, тому е, на сьогодні я не бачу е, небезпеки посилення цих дискусій. Що стосується реформування Європейського Союзу, е, реформи системи ухвалення рішень, то це також на сьогодні питання, скажімо, не першочергове. Так, такі попередні дискусії ведуться, в тому числі в контексті розширення майбутнього Європейського Союзу, наскільки Євросоюз у разі прийняття десятка нових членів буде функціональним, якщо не міняти систему ухвалення рішень. Звичайно, залишатиметься тут на порядку денному буде питання вето і ухвалення рішень кваліфікованою більшістю. Але знову ж таки, ось така активна дискусія щодо відкликання повноважень і, власне, посилення такої міжурядової складової. Ну, на, на сьогодні я не бачу, ну, щоб це питання воно було суперактуальним на порядку денному. Тобто, що стосується, власне, таких, ну, наріжних напрямків розвитку Євросоюзу, що буде на порядку денному після цих виборів, то тут навряд чи слід чекати якихось суттєвих змін, тобто це далі впровадження, можливо, з, з певними модифікаціями зеленого курсу. Значна увага далі буде приділятися питанням цифрової трансформації. І, звичайно, нове питання, яке виникло у зв'язку з російською агресією, це зміцнення оборонних потужностей Євросоюзу, розвиток оборонної індустрії. І якраз в даному випадку у України є дуже серйозні шанси стати не лише учасником цих обговорень, формування цієї політики, але і безпосередньо забезпечити залучення української оборонної індустрії до формування, власне, великої нової оборонної індустрії Європейського Союзу.
Пане Всеволоде, ми розуміємо, що зараз наша країна знаходиться на такому важливому етапі вступу до Європейського Союзу. Враховуючи результати виборів, чи можемо ми отримати якісь додаткові виклики або перешкоди на своєму шляху?
Ну, насправді очікували результатів вибори, виборів основні гравці і на рівні інституцій, і держав-членів Європейського Союзу, в тому числі ну, для того, щоб визначитися, чи не зміниться розклад сил щодо підтримки взагалі ідеї розширення і, зокрема, підтримки вступу України. І ми відчуваємо, що ну, на, на рівні, в контексті динаміки процесів тут, в Брюсселі, що інституції і держави-члени відреагували позитивно. Ми рухаємося спокійно в напрямку відкриття переговорів про членство. Як і раніше було заявлено, що ми будемо намагатися забезпечити проведення першої міжурядової конференції ще за бельгійського головування, тобто ще в червні. Я не хочу спекулювати щодо термінів. Ось, але відповідаючи на ваше питання, ситуація стабільна і ми не очікуємо якихось серйозних несподіваних рухів в цьому плані.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, долучайтеся до нашої розмови.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. В Україні доволі активно коментують результати виборів до Європарламенту, і це більшість коментарів у контексті того, чи зміниться політика Європи, європейських країн щодо України. На вашу думку, чи політика України якось має змінитися у зв'язку з тим, що все ж таки праві ідеї, вони набувають дедалі більшу популярність в європейських країнах? Можливо, інформаційну політику, можливо, нам треба шукати якісь контакти, підходи до представників цих політичних сил. Як ви бачите от, подальший розвиток ситуації? Дякую.
Ну, звичайно, нам, як і будь-якій країні, необхідно реагувати на зміну тих чи інших там тенденцій і в державах-членах, і в Євросоюзі загалом. І зараз, ну, ще рано говорити, і яким чином ці зміни відобразяться, власне, на ситуації безпосередньо в державах-членах. Тобто я маю на увазі вибори, які оголошені в Франції, можливо, і аналогічні рішення будуть ухвалені в інших країнах. Але однозначно нам потрібно вже зараз вибудовувати діалог з тими силами конструктивними, з якими ми маємо співпрацювати. В даному випадку я маю на увазі насамперед фракцію і політичну сім'ю І Сі Ар.
Тобто це консерватори і реформ, і реформісти. Багато депутатів, які працювали в парламенті в попередньому скликанні, вони допомагали активно Україні по багатьох питаннях. Я думаю, що так буде і надалі, але враховуючи, що ця політична сила зараз, очевидно, буде відігравати більш помітну роль, так, нам потрібно підтримувати і, можливо, активізувати діалог. І ще раз наголошую, я би не хотів, щоб змішували ці поняття крайні праві чи крайні праві. Тобто, якщо ми говоримо про політичну групу ай ді, це, власне, є крайні праві, то, на жаль, багато з представників цієї групи, вони, ну, принаймні до цього часу, досить часто підтримували російські наративи щодо російської, щодо війни в Україні. Так, і з ними треба спілкуватися, намагатися переконати, намагатися пояснити ситуацію. І є шанси також, і що вони змінять свої підходи. Чому, чому я так вважаю? Ну, якщо до російської агресії, навіть якщо статистично партії Ле Пен чи, чи в інших країнах, в Італії, російські, скажімо, ну, Путін взагалі, він підтримувався значною частиною політикуму. От, власне, якщо взяти цей політичний сегмент, то зараз ситуація значно міняється. От якщо взяти риторику їхніх лідерів і депутатів Європейського парламенту, тому я вважаю, що в нас є шанси і в цій політичній ніші посилити е, наші позиції.
Пане Всеволоде, наші експерти часто в своїх матеріалах говорять про те, що ця виборча кампанія супроводжувалася багатою кількістю дезінформації, які поширювалися здебільшого у соцмереж, у соцмережах щодо тих чи інших подій Європейського Союзу, тих чи інших кандидатів. Чи є вже якісь висновки щодо цих процесів, чи дійсно зафіксован був якась аномальна кількість таких кампаній щодо дезінформації?
Ну, на, насправді, на жаль, Російська Федерація продовжує займатися чим, тим, чим вона займалася протягом, напевно, останнього десятиріччя, в тому числі проводячи дезінформаційні та іншого роду підривні кампанії і в Європейському Союзі, і в інших країнах. Що стосується, власне, Європейського парламенту і періоду підготовки до виборів, то була ідентифікована така мережа, вона називалася Voice of Europe, і представники цієї групи, вони насправді активно контактували з європейськими депутатами, і, власне, були виявлені зв'язки цієї структури з урядом Російської Федерації. Проводилося і далі проводиться, наскільки знаю, відповідне розслідування в Європейському Союзі, в Європейському парламенті. Тому, що важливо, на відміну від попередніх ситуацій аналогічних, зараз вживаються активні заходи для того, щоб нівелювати такий вплив, виявити осіб, які стоять за такими кампаніями. Власне, були внесені до санкційних списків Європейського Союзу особи, які будували ці мережі. Тому ми бачимо більш таку активну позицію зі сторони євроінституцій, євроінституцій. Вони враховують попередній досвід, в тому числі досвід України, для того, щоб захищати, ну, свою політичну систему від російських впливів.
Я дякую вам за цей ефір, дякую, що долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Всеволод Ченцов, представник України при Європейському Союзі. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож зустрінемося завтра. До зустрічі. Слава Україні!